В першому тижні Великого посту входимо в цей піст, і нам товаришує, нас супроводжує такий фрагмент Святого Письма, де Ісус Христос описує свій другий прихід. Нам потрібно почути це Слово Боже, щоб ще раз себе змобілізувати, щоб ще раз собі певну таку планочку поставити, такий рівень, до якого ми хочемо дорости, тримати цей рівень, принаймні цей Великий піст, щоб сподобатись Господу Богу. Але так насправді не боремось для того, щоб йому сподобатись, ми Господу Богу і так любі, тільки щоб себе трошечки перевиховати, щоб стати подібними до нашого Вчителя Ісуса Христа. Тож Ісус Христос звертається до своїх учнів. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Син Людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престол своєї слави». Буде друге пришестя Ісуса Христа, Сина Людського, тільки Ісус каже, у своїй славі. Дійсно, що Ісус Христос применшив себе самого, став людиною, обмежив себе. В небесах Він був Господом вічності. Це Він створив час. В часі все розвивається. В часі матерія переходить з одного стану в інший стан. А Бог є Господом вічності. Яка є Його слава? Він створив і землю матеріальне, і небо, те, що духовне. Все, що є створене, є створене Господом Богом. Це є Його слава, тому що все, що ним створено, воно не має браку. Воно дуже добре. Воно дуже добре. І це є Божа слава, що Він творить, творить дуже добре, дуже дивні речі і різноманітні. Да? Він не копіює, не ксерокопіює. І всі ангели з ним. Приходять з Ісусом Христом теж ангели як свідки, як ті, які йому служать, як ті, які хочуть з ним перебувати. Сьогодні війна, да, може, так нам краще буде зрозуміти такий приклад, як стоїть воєначальник, а за ним ціле військо, і гарно б так вишукувалися всі. І одним кроком щось роблять, да, одним порухом якийсь рух, да, якусь дію. Це виглядає, наче один організм, і це не просто велично виглядає, це є дивовижно. Бо така кількість людей супроводжує цьому одному. Така кількість людей готова виконати наказ оцього одного, і одним кроком, одним подихом вони це роблять. Щось буде відбуватись з другим пришестям Ісуса Христа. Ангели прийдуть, будуть стояти за Ісусом Христом, і це не буде балаган, це не буде купка ангелів. Вони будуть дуже гарно вишикувані, вони хочуть йому служити дуже добре, бездоганно.
Тоді сяде на престолі своєї слави. Ще раз Ісус Христос повторюється про свою славу? Ні, тоді Він засяде на престолі своєї слави, слави, яка є подвійна. Яка подвійна слава Ісуса Христа? Він, будучи Богом, будучи Господом вічності, стає людиною, обмежує себе. І на землі проживав своє життя і тренував своє немічне тіло, подібно як ми його тренуємо, і вправлявся в ньому. На згадку приходить такий приклад, що як дитину вчиш, наприклад, малювати. Дитина так старається, що в неї навіть язик так висовується, і вона облизується цим язиком, наприклад, малює щось, вимальовує, так все хоче гарненько так зробити. От людина так старається. І вправляється в тому, чим більше вона робить цих вправ, тим здібніше стає, тим легше їй щораз легше і легше буде даватись. Так от Ісус Христос став людиною, і Він вправляв себе в справах земних, подібно як ми. Марія, коли давала йому ложечку, наприклад, щоб їсти, він теж одразу її невміло тримав в руках. Але з часом йому вдавалося все досконаліше, все міцніше. До кожної справи так можна підійти. Те, що ми з вами, брати і сестри, навчались, те й вчився Ісус Христос. І це є Його престол слави, тому що Бог обмежив себе і пройшовся по своєму ж закону, який Він дав людям, по своїм заповідям. Він виконав всі заповіді, став обмеженим, таким як ми, але виконав Божий закон. Виконав Божий закон. І це є слава Ісуса Христа. І тоді Він уже каже, що підійдуть до Нього всі народи, і Він буде розділяти одних праворуч, одних ліворуч. Які в Нього критерії? Якщо і ти виконав закон, якщо і ти своїм життям старався жити на Божу славу, хотів виконати мої правила, війдеш в моє царство. Якщо не виконував моїх правил, підеш в те царство, яке приготовано для сатани. Там анархія, там хто що хоче, то робить. Вони там собі вважають, що вони царі, і вони самі видають собі укази і самі їх виконують. І людина відправиться або в Боже царство, або царство, місце, яке приготовано для демона. І там буде перебувати. Людина, кого захоче, з тим обирає. Друга річ, брати і сестри, така цікава, може дрібничка, але дуже важлива. Люди, яких Ісус Христос перед собою буде розділяти, що одні, ті, які позитивні, що ті, які негативні, будуть питати: Господи, коли це ми бачили Тебе?
Вони не мають поняття. І вони це щиро будуть говорити, вони не грають роль. Вони реально не зрозуміли в той момент, коли виконували свою роботу або не виконували, вони не зрозуміли, що то був Господь. Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? І ці теж відповідають: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Справа в тім, що у нас, у людей є таке, ми розділяємо на категорії. Важливе, менш важливе, неважливе, неважливе. І в ці категорії часом попадають ближні люди. Скільки за цілий день можемо зустрітися з людьми, які підпадають під наші категорії. І от Господь Бог так будує закон, що людина має його виконувати на кожен день для будь-кого. Не тільки, щоб людина, зустрівшись з Господом Богом, почала йому служити. Для будь-кого. Виконуй закон для будь-кого. Навіть для своїх найменших, які тобі товаришують, які знаходяться в такій великій потребі, що вони не зможуть тобі винагородити. А ти виконуй мій закон, мої заповіді. Тоді війдеш в моє царство. Або не виконуй мій закон і мої заповіді, тоді відправляєшся в те місце, яке приготовано цим падшим ангелом, які не хочуть зі мною перебувати. Брати і сестри, це Слово Боже, воно насправді дуже нас мобілізує на початку посту. Маємо так себе зорганізувати, маємо так себе перенавчити, переформувати, щоб ми дійсно схилялись до Божого закону. По-перше, щоб ми його знали, а друга річ, щоб ми його виконували на кожен день. Не тільки тоді, коли Господь Бог дивиться, але коли нам здається, що ця людина не має значення. Господь Бог завжди нам це лічить, завжди нам це порахує. Дякуємо, Господи Боже, за Твою велику любов, бо насправді віддаєш наше спасіння в наші руки. Є люди на землі, які вірять, що є предестинація. Я є визначений для неба, або я є визначений для пекла. Ти в своїй любові даєш мені вибору. Я керую своїм життям, я можу розпоряджатись, я можу себе десь запровадити, або в більш вище, краще місце, або в іншу сторону піти. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за те, що любиш нас такою любов'ю, яка повна поваги до особи і до моїх виборів. Амінь.